Yeah. Ми тут не за хайп, ми тут за слово. No fear. Коли правда під шкірою, вона палає знову. І мене вчили мовчати, я не вмію. Бо тиша то кайдани для совісті. Нам лишили бетон і надію, а ми з неї зробили повстання за совістю. Не треба мені їхніх орденів. Кров і піт, ось мої медалі. Я не клон, я не раб, я живий, я не вірю в царів, я вірю в деталі. Truth never dies, це не цитата, це серце, що б'ється на зло системі, вони будують трон. Я копаю правду, як шахтар, що знає темряву зсередини. Правда під шкірою, ми не граєм тінь, ми вогонь, ми дим, ми день новий. Freedom inside, вона кличе йти, бо народ не зламаєш, якщо він стоїть. No chains, no lies, ми піднялись з нуля, і хай світ горить, ми тримаєм поля, бо свобода не слова, не гра, це коли в очах є земля твоя. Я бачив, як брешуть в обличчя, і як правда стоїть одна. Їхні трюки старі, як зрадливе браття. Але в нас є своя війна. Ми не рвемось у рай, нам би правду. Не на сцені, не в новинах, серцях. Ми ті, хто мовчить, але діє. Ми не падаєм, ми стоїмо в сльозах. My people rise, не проси дозволу, ми не будем рабами мовчання. Тут у венах тече не страх, тут свобода і власне бажання. Правда під шкірою, ми не граєм тінь, ми вогонь, ми дим, ми день новий. Freedom inside, вона кличе йти, бо народ не зламаєш, якщо він стоїть. No chains, no lies, ми піднялись з нуля, і хай світ горить, ми тримаєм поля, бо свобода не слова, не гра, це коли в очах є земля твоя. Ми не святі, але справжні. Не герої, але чесні. Ми не просимо миру, ми його створюємо. Бо правда під шкірою, і вона не вмирає. Yeah. Truth never dies.